Перевезення маломобільної людини. Е, Сьогодні у нас тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Зустріли потяг. Е, Перевозимо людину, яка зовсім не ходить. От супровід. Ви дружина, да, його?
Так.
От, е, будемо везти в Харків на адресу. Е, Працює екіпаж е, Рибак Грей. Добрались до машини. Зараз будемо завозити
Все, все.
кицька. Виїжджаємо з вокзалу, їдемо на адресу, веземо людей. При...
Я, я дуже, дуже благодарна.
Мира нам всім, да. Дякую вам.